Мої вам вітання, друзі! У мікрофона Super Zah. У 12-й ігровий день на Олімпіаді було розіграно 22 комплекти нагород. Розповідаю про всі результати та медальний залік. Є чергові хороші новини для України. Спортивна ходьба, марафонська дистанція, змішана естафета. Іспанці перші, збірна Еквадору на другій позиції, австралійці треті. Українська мікс-пара Оляновська-Банзерук розташувались на 17-й позиції. Вітрильний спорт, швертбот, фінал жінки. Маріт Бовместер з Нідерландів перша, Ан-Марі Ріндом з Данії друга, Ліне Хост з Норвегії третя. Вітрильний спорт, швертбот, фінал чоловіки. Золото для Меттью Верна з Австралії, срібло та перша медаль для Кіпру на цій олімпіаді від Павлоса Контідеса. Бронза та перша медаль для Перу на Олімпійських іграх від Стефано Песк'єри. Спортивне скелелазіння, швидкість жінки. Перша та третя позиція у представниць Польщі Олександри Мирослав та Олександри Калуцької. Відповідно, між ними розташувалася Ден Ліцюань з Китаю. Важка атлетика, вагова категорія до 61 кг, фінал чоловіки. Лі Фабінь з Китаю перший, Терапонг Сілачай з Таїланду другий, Хемптон Моріс з Сполучених Штатів Америки третій. Скейтбординг, парк, фінал чоловіки. Австралієць Кіган Палмер перший, Том Шар з США на другій позиції, Аугусто Окіо з Бразилії третій. Легка атлетика, стрибки з жердиною, фінал жінки. Аж 20 спортсменок вийшли на старт фіналу. Ніна Кеннеді з Австралії перша, Кетті Мун з США друга, бронза для Аліші Ньюмен з Канади. Трекові велогонки, командна гонка переслідування, фінал чоловіки. Австралійці з золотом, британці з сріблом, італійці з бронзовою нагородою. Греко-римська боротьба, вагова категорія до 77 кг чоловіки. В поєдинку за бронзу перемоги здобули Малхас Амоян з Вірменії та Акжол Махмудов з Киргизстану відповідно. В головному фіналі Нао Кусака з Японії розібрався з представником Казахстану Демеу Жадраєвим. Греко-римська боротьба, вагова категорія до 97 кг чоловіки. В сутичках за бронзу перемоги здобули Габріель Росільо з Куби та Узур Джузупеков з Киргизстану. В золотому фіналі Артур Алексанян поступився представнику Ірана Мохамеду Хаді Сараві.
Вільна боротьба. Вагова категорія до 50 кг. Жінки. В першому поєдинку за бронзу Оксана Лівач з України, на жаль, поступилася Сусакі Юї з Японії 10-0. В іншому бронзовому протистоянні Фень Цизі здобула перемогу над представницею Монголії. І у головному фіналі Сара Гільдербрандт з США розібралася з представницею Куби Юснейліс Гузман. Трекові велогонки, командна гонка переслідування жінки. Американки перші, новозеландки другі, британки треті. Синхронне плавання групи, акробатична програма. Китай з величезним відривом на першій позиції. Далі США, з бронзою завершують змагання іспанці. Важка атлетика, вагова категорія до 49 кг, фінал жінки. Золото та олімпійський рекорд здобуває китаянка Хоу Чихуей, срібло для представниці Румунії Міхаели Камбей і бронза у тайки Сурочани Хамбао. Легка атлетика, метання диска, фінал чоловіки. Ямаєць Родже Стояна встановлює олімпійський рекорд та забирає золоту нагороду. Срібло для Міколаса Алекни з Литви і бронза у Меттью Дені з Австралії. Теквондо, вагова категорія до 49 кг жінки. В поєдинках за бронзу перемоги здобули представниці Ірану Мобіна Немадзаде та Лена Стойкович з Хорватії. Ну і в золотому фіналі Паніпак Вонг Патанакіт з Таїланду перемогла китаянку Го Цін. Теквондо, вагова категорія до 58 кг, чоловіки. В поєдинках за бронзу перемогли француз Сіріан Раве та Мохамед Халіль Джендубі з Тунісу. Це перша медаль для Тунісу на цих Олімпійських іграх. Ну і в головному фіналі Пак Теджун з Південної Кореї переміг Гашима Магомедова з Азербайджану. Легка атлетика, 400 метрів, фінал чоловіки. Квінсі Гол з США перший, Меттью Гансон Сміт з Великої Британії другий і Музала Самуконга з Замбії здобуває бронзу і першу нагороду для Замбії на цих Олімпійських іграх. Легка атлетика, 3000 метрів з перешкодами, фінал чоловіки. Золото і першу медаль для Марокко на Олімпіаді здобув Суфіан Ель-Бакалі. Другим став американець Кеннет Рукс, на третій позиції кенієць Абрахам Кібівот. Бокс. Вагова категорія до 60 кг. Жінки. Келлі Гаррінгтон з Ірландії перша, Ян Вейнлу з Китаю на другій позиції. Бронзу розділили представниця Бразилії Беатріс Ферейра та Спортсменка з китайського Тайбею У Шиї. Бокс, вагова категорія до 63,5 кг чоловіки. Золото для кубинця Арісланді Альвареса, срібло у француза Соф'яна Умія. Бронзову нагороду розділили Ваят Сенфорд та Лаша Гурулі з Канади та Грузії відповідно. Ну і бокс, вагова категорія до 80 кг чоловіки. В напруженому фіналі українець Олександр Хижняк здобуває золоту нагороду в фіналі, перемігши у казаха Нурбека Оралбая. Третю позицію розділили представник Домініканської республіки Крістіан Хав'єр Піналес та кубинець Арлен Лопес. Для Домініканської республіки це також перша медаль на Олімпіаді. Мега виступ від Олександра. Вітаю всю Україну! Ну і тепер медальний залік. На першій позиції збірна Сполучених Штатів Америки. 27 золотих, 35 срібних, 32 бронзових. Вже майже 100 нагород у цієї країни. Далі Китай 25 золотих, 23 срібних, 17 бронзових. Третя позиція для Австралії 18 золотих, 12 срібних, 11 бронзових. Четверта позиція у Франції 13 золотих, 17 срібних, 21 бронзова. П'ята Британія 12 золотих, 17 срібних, 20 бронзових. На шостій позиції Республіка Корея 12 золотих, 8 срібних, 7 бронзових. Сьома Японія 12 золотих, 6 срібних, 13 бронзових. На восьмій позиції Італія 9 золотих, 10 срібних, 8 бронзових. За ними Нідерланди 9 золотих, 5 срібних, 6 бронзових. На 10-й позиції Німеччина 8 золотих, 5 срібних, 5 бронзових. 11-та Канада 6 золотих, 4 срібних, 9 бронзових. Ну і топ-12 замикає Ірландія 4 золотих, 3 бронзових. Збірна України знаходиться на 17-й позиції, 3 золоті, 2 срібні та 3 бронзові. Окрім цього, завтра Парвіз Насібов в греко-римській боротьбі буде змагатися в золотому фіналі, а Жан Беленюк у бронзовому. Тож триматимемо кулачки за наших борців. Якщо все добре складеться, можливо, ми побачимо Україну і в топ-12. Усім дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ! Обов'язково переможемо і все буде Україна!